До 37-го року, до 20-річчя так званої Великої жовтневої соціалістичної революції, подарунок робили радянським людям. Мало бути дуже багато розстріляно. І це на повному серйозі, я не іронізую. Треба було доставити урочище Сандармох, треба було з Соловків доставити оцих 1115 в'язнів. Довго везли в'язнів якимось потягами. Поки їх туди довезли, це забрало до місяця. Потім кілька днів вони ще чекали в якихось бараках, ніхто не знав, що відбувається. Дехто казав, що, може, їх звільнять. Він мав рацію, тільки в іншому сенсі: їх звільнили від мук. І потім почали саджати у вантажівки. Хтось вже почав щось здогадуватися, почалася боротьба з конвоїрами, як потім згадували. Вони сідали, там ці люди були виснажені, там зверху на них сідали, душили. І в страшенній цій боротьбі всі були озброєні до зубів, їх привезли у урочище Сандармох. І там, хоч є свідчення, що там йшла боротьба, голіруч кидалися і так далі, ну, але ви розумієте, що конвоїрів було багато, і всі озброєні. І це порціями розстрілювали. 3 листопада капітан держбезпеки Михаїл Матвєєв, який був з якогось російського села, якийсь був навіть не робітник, а я не знаю, істопщик, він палив груби, був молодим і так далі, а потім зробив чекістську кар'єру, аж таку чекістську кар'єру, що йому було доручено розстрілювати в 30-х роках. Михайло Матвєєв і його помічник Георгій Аліфер, лейтенант. Михайло Матвєєв був капітаном, Георгій Аліфер був лейтенантом. Два власноруч розстріляли оцих всіх людей, що ми з вами перечислювали і всіх не перечислили, в тому числі Підмогильного, Миколу Куліша, Миколу Зерова і так далі, так далі. Матвєєва там щось заарештували були на кілька місяців чи на рік, коли за перевищення службових повноважень, коли почалася війна, він повернувся на фронт, був в СМЕРШі. СМЕРШі – це загороджувальні загони, які розстрілюють тих, хто намагається тікати. В 46-му році вийшов на персональну пенсію, жив у Петербурзі, помер на початку 70-х років. Жив собі спокійно, як і Георгій Аліфер, який теж жив у Петербурзі. В 49-му, я вже з їхніми біографіями цікавився, вийшов на персональну пенсію. Один і другий за заслуги перед Родиною. Десь Сьюзан Зонтаг писала, знаменита есеїстка, вчена, про банальність зла і так далі. Можна тільки одне сказати. Це зло саме в цих втіленнях цих людей, які особисто розстрілювали всіх наших культурних діячів і письменників. Ну, були б і інші, якби не вони, але за них говоримо, вони розстрілювали. Вони дожили собі, як тварини, вгодовані, спокійні, тупі. І два здохли у 70-х роках. Ще й не дочекалися, що радянська влада розпалася.